Ранки на Росії тепер такі. Великий стовп вогню побачили мешканці Ростовки Омської області вранці зі своїх вікон. У невеличкому містечку у передмісті Омська вибух на підземній ділянці магістрального газопроводу. Після цього зайнялася потужна пожежа. Російський губернатор Омської області повідомив, неподалік Ростовки загорілася труба після ймовірного витоку газу. Влада Путіна заявляє, що причиною вибуху міг стати ремонт підземної ділянки газопроводу відводу. На місці працюють слідчі та прокурори Р Ф. Тим часом росіяни коментують побачене в соцмережах.
Норм багаття. Все іде за планом.
Добре уже не закінчиться. Чому держава не захищає цивільних?
У нас теплі зими, а ось Сибіру не позаздрити.